Як я й казав, завтра до мене приїжджає додому група волонтерів, яка везе гумдопомогу на передову. От, я їх чекаю з нетерпінням, цих волонтерів. А, підготував уже термобілизну. Ото ціла купа футболок, це особисто за власні кошти. Я замовляв е, у одного дизайнера, який просто ка- запропонував недорогу ціну за е, кожну футболку, щось сто десять-сто двадцять гривень мені вийшло. Ото я назаказував собі там, що в мене були гроші, це все піде хлопцям. Е, шкарпетки, е, аптечка, е, фліски теплі, футболки, турнікети, рукавиці, теплі труси. Е, ось ящик уже з продуктами, з мильним брильним запакований, спагетті, тут всякі чаї теж. Так що відповідаю мандаболам, там, чучундрам в коментах, які розказують, що ти нам закриті ящики показуєш, ти нам відкриті покажи. Я ж можу не тільки відкритий ящик показати, я можу й достати і показати з ящика. Вот, а не те, що ви подумали. Так що е, всі, хто хочуть побачити, що в ящиках, приходьте, долучайтесь до мене додому. Ви побачите не тільки те, що в ящиках, а ви побачите те, що треба ложити в ящики. Скільки треба ложити в ящики. Кожен ящик мені попідписуєте, посидите на месенджерах, повиписуєте адреси, потім, будучи під домашнім арештом, знайдете людей, які вам їх відвезуть все це на Нову пошту. Хай там знайдуться люди, які вам відправлять все це. Е, вам счёт скинуть, ви все це оплатите. В общем, там, де ви вчились, ребята, я преподавав. А сидіть, звісно, в коментах мандіть, воно ж великого ума не треба, правильно? Ви приїдьте, попрацюйте, потім поговоримо. Тому, друзі, оце все, що ви бачите, я думаю, багато хто що свого тут впізнав. Отак і ще одна партія допомоги відправляється нашим пацанам. І сьогодні військовий ще прийде, попросив теж його вдягнути. І повірте, ми його вже майже вдягнули. Спасибо всім, долучайтесь, хто чим може. Всім миром допоможемо.